двадцять четвертого листопада дві тисячі дванадцятого року, як і останні більше тридцяти років, українці Edmonton вшановували пам'ять загиблих і ненароджених жертв Голодомору. Останній тиждень листопаду у міській ратуші проходить виставка, присвячена трагічним сторінкам України тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Поминальна панахида зорганізована міським відділом Конгресу українців Канади. Свіча пам'яті вкотре зібрала під куполом ратуші близько двох десятків українських організацій, святійших отців Православної та католицької церкви Канади, представників влади та городян Edmonton. Саме Канада першою визнала Holodomor актом геноциду, спрямованим на знищення українців як нації. На національному рівні данину пам'яті віддав прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер. В Edmonton до присутніх говорили представники громадськості та ті, хто пережив цю страшну трагедію.
Hero
Голова Конгресу українців Канади Edmonton Люба Федущак,
To record and to share the horrors of that time, to share them so that no person or group of persons could visit such horror on any other community. That is what we must remember and share with the world, so that no government can visit such pain on children again. And it is that message we must get to our governments so that the story of the Holodomor and other genocides are not forgotten.
громадський діяч Роман Британ.
The richest soil, the best harvest, the largest genocide, the biggest lie, and the best kept secret. Щохвилини весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року умирало сімнадцять українців. Щогодини це значить одна тисяча вмирала.
Не могли нікого залишити байдужими витяги з документів, цитати та слова відомого історика-дослідника Яреса Балана.
Millions of peasants, hungry and in rags, roam Russian steppes. Sacks over shoulders, they seek in vain to fight off starvation, eat shoe leather. Ukrainian villages deserted, and vermin and disease stalk the land. Toronto Daily Star, twenty-six May nineteen thirty-two.
З кожним роком стає все менше і менше свідків тих подій. Віршованими рядками розповів свою історію старенький свідок Голодомору геноциду Леонід Коробник.
Село було заможне дуже, та в тридцять другім хирить почало. До нього підповзали вужем злізайди із червоним помелом. І помикали просто звично, гребли добро з городів, клунь і хат. Наказ прийшов категорично зідрати все від голови до п'ят. Вони трудилися натхненно і плюндрували наш багатий край. З людьми поводились скажено.
Таким мав бути їх радянський рай. Ходив народ, мов тіні кволі, благали діти: мамо, хліба дай, ми помираєм, тиснуть болі, поїли все, лишився лиш курай. Дала шкуринку дітям мати, і аж здригнулась не рука, душа. Пора на цвинтар помирати, дітей на смерть недоля залиша. Хай, діти, буде Бог із вами, бо сил у мене вже нема. Молюсь останніми словами, та смерть прийшла, в очах пітьма. А світ закрив лукаве серце, пославши Україну шкереберть. Дивився у криве люстерце, невинну націю вели на смерть.
На завершення колона учасників вирушила до монументу пам'яті жертв Голодомору, де з запаленими свічками прочитали молитву та заспівали українські та канадські славні. Прапор України залишиться приспущеним на подвір'ї мерії до кінця наступного тижня.